Доєднуємо ще одного експерту, тому що не забуваємо про псевдовибори, які були в тимчасово окупованому Криму. Там обирали депутатів до Державної думи Російської Федерації. Доєднується до нашого ефіру голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Пане Рефате, вітаю, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора всім.
У вас не дуже хороша якість картинки, але чуємо вас дуже добре, і це хорошо. Головне, що ми хочемо почути від вас інформацію, що відбувалося в ці дні так званих псевдовиборів в окупованому Криму. Можливо, якісь інциденти, про які ви можете розповісти також. Будь ласка.
Ну, 3 дні за окупаційними правилами йдуть так звані вибори. Абсолютно утаємничені інформації про те, як відбувається все це, ми маємо лише цифри на вчорашній вечір, на другий день. Увечері голова так місцевої кримської так званої виборчої чи центральної там комісії, він доповів, що на 20-ту годину вечора нібито проголосувало 83 тисячі з половиною там виборців, що складає 17%. Тобто там невеликий достатньо такий округ, який вони відвели для цих незаконних виборів. Це половина Симферополя, район Симферопольський, Білогірський, Бахчисарай місто, Бахчисарайський район, Алушта, Судак, Ялта, Феодосія. Бачите, майже половина Криму, там вони будуть добирати ще одного злочинця. Тобто ми вважаємо всіх, хто в Державній Думі, вони є злочинці. Ну, обирати, тобто все призначено. От місцеві, там є в Криму ще деякі такі, знаєте, ідіоти, які вірять в те, що можна на цих виборах що зробити, і в тому числі місцеві такі маргінальні політики. І один із таких політиків, здається, він з Компартії Російської Федерації, він нарікає на те, це потрапило пресу, що, мовляв, єдина Росія окупувала всю владу в Криму, і вона не дає нікому обратися. Тобто в окупованому Криму самі окупанти дорікають на те, що партія влади, вона все це окупувала. Хочу сказати, що нам треба як державі дуже серйозно подивитися, що можна зробити на міжнародному рівні щодо Памфілової Елли, яка є головою Центр виборчкома Росії, бо вона сьогодні коментувала те, що відбувається в Криму, і саме те, що, мовляв, погрози, які видавалися, там телефонували нібито на якісь телефони.
Виборчкому.
говорили про замінювання, що це не зірвало вибори і вони проводяться нормально, каже ось Елла Памфілова. Я вважаю, що вона одна з міжнародних таких злочинців і треба активізувати нашу роботу щодо її максимальної ізоляції. Але ж коли ми говоримо про так звані вибори на території власне Росії, і вони це вже цього року перекинули і на окупований Крим, треба мати розуміння, що там паралельно відбувається так зване дистанційне електронне голосування. Я вам сказав, що вчора на вечір було 17% нібито явки, це фізична явка, але 74 тих, хто нібито зареєструвався для електронного голосування. Але скільки зареєструвалося, ми не знаємо. Ну, за досвідом, власне, на самій території Росії, там експерти очікують, що тих, хто нібито зареєструвався для електронного голосування, буде більше, ніж половина виборців. Тобто авторитарна влада в Росії, як на своїй території, так і на території окупованого Криму, вона абсолютно має всі важелі для того, щоб призначати тих людей, які будуть від її імені і далі продовжувати злочини, в тому числі на території Криму.
А от, до речі, що відомо про кандидатів від головної партії Путіна «Єдина Росія», який от хоче стати депутатом? А хто ця людина і чи це місцевий кримчанин, чи це хтось з тих, кого росіяни призначили балотуватися з цього регіону?
Тут я маю перед вами провину, я не подивився і ніколи мене це вже не цікавило. Перші роки це було якимсь чином, бо ми знаємо тих місцевих, але вони вже провели таку селекцію, знаєте, що витаскують таких людей, які, можливо, і для тих, хто живе в Криму, не дуже вони помітні. Тут головне, тут не потрібно, щоб вони були якісь яркі чи мали якусь політичну потенцію, досвід. Ні, навпаки, вони можуть бути абсолютно невідомі, але вони обов'язково, бо там немає питання щодо конкуренції, щодо, щоб привабити виборців. Там є один такий, знаєте, колоніст Криму за такою, він себе називає як Горний, але, здається, його прізвище Смірнов. Він раніше писав деякі блоги, такий Україна-жер, татарофоб, але і він пише про те, що ці вибори, вони знаменні тим, що кандидати взагалі нікому не цікаві і вони нікому не помітні, але це є от політика цієї авторитарної влади.
Дякуємо дуже. Це був Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. До речі, за участь в організації псевдовиборів на тимчасово окупованій території передбачено кримінальну відповідальність. Згідно статті 111 Кримінального кодексу України, це позбавлення волі від 10 до 12 років із конфіскацією майна. Хто ж буде нести відповідальність? Кандидати, члени виборчих комісій, агітатори, пропагандісти, інші особи, які беруть участь у пропаганді псевдовиборів, інші особи, які беруть участь в організації процесу. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов під час пресмарафону у медіа-центрі «Україна» зазначив, що якщо людей змушують голосувати, кримінальна ситуація не відбувається і кримінальної відповідальності також немає. Але, за його словами, із примусом не все так просто. Певна частина людей, навіть попри те, що чинять певні дії під примусом, постануть перед судом.